Ми на Контрактовій площі хочемо подивитися неймовірну виставку. Фігури зроблені за творчістю Марії Приймаченко. 7 фігур. Їх зробили художники з Нью-Йорка Адам Фреза та Террі Чао.
Ось такі фігури. Високі-високі. Соняшник. 7 метрів, напевно, що соняшник. Клас. А ну, а з чого ці митці з США зробили? Ой, який пухнастий. А тут як кулька, а тут пухнастий. Да. Марія Приймаченко, представниця наївного мистецтва. Ось такий є звір. Так. Клас. Так. Що в нас тут знову? Тканина. А це вже кулька йде. Так? Дзвіниця. Ось дзвіниця. Десь тут там дзвони. Пішли далі. Диви, яке дерево. Так? Ось яке маленьке дерево, це 3-метрове. Інші фігурки 7 метрів, а це 3 метри. Десь там Софійка загубилася. <laughs> Привіт, Софійка. Так? Це горох, це горох, це не дерево, це горох. Ось який дивний горох. Ось ще яке дерево. Це 7 метрів. Йдемо ближче, пощупаємо його. Знову така тканина і як кулька. Ось який дивний звір. Марія Приймаченко малювала таких фантастичних звірів. І взагалі цікаві такі в неї роботи. Це 7 метрів. Дуже гарно.
Така неймовірна виставка у нас на Контрактовій площі у Києві буде діяти до 21 вересня. Далі на деякий час фігури переїжджають на виставку «Україна Вау», а далі до Сполучених Штатів. Ці фігури зробили митці з США. Це що? Це мішки, щоб фігури не полетіли. Всередині, ну, не знаю, можливо, пісок, можливо, пінопласт якийсь. Ой, який гарний. Бач, можна хованки туди грати, пролізти. Ану, пролізь мені сюди вийди.
А там що?
Опа! Стіна повідомлень.